Доброго дня, субота, гаряче, обідня пора, а я на чергуванні. <laughs> Чергування у мене, знаєте, таке різностороннє, можна сказати. По-перше, не знаю, кудою вилазять цесарята і каченята. Ось якщо ви уважно придивитесь, то всі ходять з цієї сторони, там, де потрібно. А одне ось, будь ласка. Чи воно через верх вилетіло, чи я не знаю. Воно з цієї сторони, його потрібно зловити. Також з цієї сторони ходить одне каченя. Де воно збитошне? Де воно збитошне? Так, качки он. Одна, дві. А, он іде. Іде. Он воно. Одне цесареня і одне каченя. Через це каченя я вже від качки мало не зловила, тому що хотіла зловити його. <laughs> Спортнулася. А качка до мене давай крилами бити. Ну, вже думаю, так, хай ходить. Тікай, тікай, я тебе не чіпаю. А, то тут ще один концерт. А ця собі залетіла на цю сторону їсти. А курчата з цієї сторони. От добре. Ну, хіба не може порвати сітку? Дивіться, що робиться, що робиться? Іди випущу. Іди зараз випущу. Так, квочку звідси випустила, а тих малих дезертирів ловити більше не буду. Дивлюся, <laughs> вони цесарята. П'ятеро з цієї сторони, шосте з цієї, але всі при купочці. І каченя біля них ходить. Ну, хай так і ходять до вечора. Ввечері вже, коли відкриємо заганяти, поженемо разом і їх. Ще одне моє чергування ось. З цієї парочки. Очей зводити не можна. Особливо ось зараз. Вчора приходжу з роботи, він виспівує, сидить, а її ніде немає. У мене моментально переляк. Обходила кругом, обходила по, поза штахетами, по городах, по, по під сіновалом, ну кругом, кругом обходила, немає. Кажу до Юри: Юра, бентамку щось вкрало. Вийшов Юра шукати, каже, то вона ж ходить.
Виходжу, точно ходить. І це ж обходила кругом. Ну, висновок один. Вона вже десь несеться. Оце ж вони такі, дивакуваті, так як і цесарки. Ти їй дай волю, вона ж тобі знесеться десь. Під штахетником, в кропиві, ще де. І це сьогодні буду, <laughs> буду сьогодні пильнувати, тому що потрібно знайти, де сідає, тому що якщо не знайду раніше, як вона нанесеться, вона сяде і не буду знати де. То стою, пильную. Також пильную ось цю білу курку. Бачите, як вона мене оминає? О, вона мене знає, не раз віником зловляла. Качка сидить, долуплює. Рембо, ти тримай своїх подруг, будь ласка, якось, щоб вони були при собі, при тобі точніше. А то вони мені біду кругом роблять. Куди вже вона пішла? А, вже зазирає сюди до каченят. Качка сидить, долуплює, п'ятеро каченят є, я їх забрала. Під нею там ще е, три яйці лежить, але щось я не дуже думаю, що там щось буде. От, тому я собі так вирішила. До вечора я почекаю, на вечір я е, занесу назад качці каченят, яйця ті заберу. От, і вже тоді її лишу на волі. Тому що вона у мене сиділа днів п'ять уже в клітці. Я її кожен раз забираю з гнізда каченю, там, де качка лупить, тому що вона виганяє качку, вмощується на ті яйця. І це ж знаю, що качка вже долуплювала, я за неї і в клітку. От, сиділа вона у мене в клітці, але сьогодні я її випустила, а хлів закрила. Ось так собі хлів закритий, її не пускаю туди, і качка звідти не випускаю, хай вже досидить. До речі, вже поки тут близенько, то покажу. <laughs> Ходить наш красавчик, ходить наш красавчик саменький, ходить саменький, тому що таки самочка сидить, таки вона сидить на її трьох яйцях. Ну і, власне, ось моє нове маленьке стадо. Тут зараз п'ятеро каченят, ці, що вилупила качка, і уже, уже, уже двоє, двоє, троє, і уже семеро бійців, яких мені лупить інкубатор.
<laughs> Я покажу, у мене є записано, як вилупилося перша, перше курчатко боєць, от, потім як я забирала їх перших кілька штук з інкубатора. Інкубатор ще працює, ще надлуплені яйця є. Єдине, що мене тривожить, то це те, що щось не бачу, що були надлуплені яйця кохів. Ну, але ще чекаю. Лупити інкубатор почав вчора, за планом, двадцять шостого, п'ятого підсипала. От двадцять шостого лупити почав, а сьогодні, сьогодні лупить, але якось так вони поволі лупа-, вилупляються, з'являються. От, ну, але нічого. І вже скільки буде, стільки буде. Але, <laughs> але все-таки вони є. От, і це ці, ці бійці будуть рости у мене, можна сказати, <laughs> прямо на руках, тому що мами квочки у них немає. Кури, кури, то вони квокчуть як дурні зараз, але немає, одна тільки сидить на яйцях, дві, <laughs> дві водять двоє курчат. От, одна не квокче. Ну і ще одна, ця моя полонянка, яка постійно сидить в кліточці, і вже полон для неї сьогодні скінчиться, тому що буде качка вже зі своїми каченятами. От. Але жодна, жодна з тих, що квокчуть, їх уже не, ну, їх не приймуть водити, тому що вони малесенькі, тому вони будуть рости зі мною, правда? Правда, будете рости з мамою Наташкою. Ось такі у мене на сьогоднішній день справи. Ну і раз відео сьогодні вже таке виходить куряче знову, то ще додам, що от несуться кохи, несуться обидві, бачите різницю між яєчками? Біле знесла біле, жовтовате знесла чорне, але поговорили з Юрою і прийняли рішення яєць більше не забирати. Чому? Хочемо, щоб вони заквоктали. Нам потрібно яйця яйцями їхні, їхніх яєць теж хочеться ще, але нам потрібно, щоб сіли на цесарки. Тому що Як сказати, яйця цесарки є, але не хочеться, щоб вони надто довго просто так лежали. В інкубатор закладати не хочу, хочу, щоб сіли кохи і потім цесарят поводили. Вони дуже надзвичайно добре водять. Ну і ще одна така приємна новина – це те, що <laughs> знову зловляю, знову зловляю, але ви подивіться, ну подивіться, яке, ну подивіться, яке зле. Але хочу показати, є двоє маленьких курсачків. Ой, ну, о, бачите, яке воно сидить? Одненьке і там ззаді другеньке. Є, вилупили курсачків. Сиди вже, сиди. Сиди, бо ти, ну, поб'єш мене як качка якраз. Що? Ну що? Ну чого ти сердишся? Ну я ж не чіпаю, не чіпаю, просто хотіла показати. Ну і якийсь ось тут мостяться, тому що зелені наносили. Правда, не бачила ще які, от цікаво дізнатися. Так, а де це ви усі? А, ці тут, а ті там червоні, ясненько. Он вони, ще он вони, а я вже злякалася. Думаю, де це вони усі? Так, почекайте. Все рівно не всі. Не зрозуміла. А, <laughs> знайшла, знайшла. Думаю, що немає білого павичика. Знайшла. Ку-ку. Що ти там? Уже сидиш? Отакої. Білий павичик сіли. Хорошо. Отак то, да. Такі справи, справи непогані, потрібно повертатися до, е, до бентамок, тому що зараз, зараз просплю, куди курочка дінеться. Ну, усім, я, он, бачите, ще одне. Он ще одне, а воно постійно туди ховається, а постійно там сидить. Усім дуже дякую за увагу, дуже дякую вам за вашу підтримку. Запрошую, заходьте, переглядайте. Хто забігає просто в гості, підписуйтеся. Ну і всім гарної суботи і гарної неділі.
двадцять шосте травня. Як бачите, на яєчках стоїть п'ятірка. Це означає, що саме п'ятого травня я закладала інкубатор. двадцять шосте травня він таки почав е, лупити. З'явився перший боєць, курчатко, е, ще три яйця надлуплено, е, в деяких яйцях е, чується стукіт. Е, скільки е, курчат взагалі висадиться, будемо бачити. Одненьку бовтину я вже викинула. Все, що я роблю наразі, це рясненько обприскую яйця водою. І рясненько, скажімо так, і частенько, щоб полегшити розкол шкарлупки. двадцять сьоме травня ранок, і їх є шестеро. Я їх зараз уже забираю звідси, виймаю шкарлупки, але що спостерігаю, що шестеро їх це всі бійці. Коха тут немає ще жодного. Полупилися раніше вже взагалі, вже взагалі молодці. От. Так. І далі подивлюся. Є надлуплене ще, ну це теж бієць, боєць, боєць, тому що кохів я позначала ось такою е, п'ятірочка і В писала. І от оце, що мене тривожить. Що щось я кохів не спостерігаю. Ось ці ось так мостяться в коробочку на сонечко. Винесу їх на вулицю, тому що дуже тепло, сонячно, хай собі там обігріваються. Ну і ще почекаю.